Київ.
Я би хотіла про мотивацію запитати, тобто як, що мотивує тих людей, які до вас зараз приходять, бо ми бачимо, що демотивує людей, особливо ті відео, які Т Ц К, де Т Ц К запихає там чоловіків в буси, їх якби зрозуміло. А що мотивує тих людей, які до вас приходять, що вони говорять?
Е, Більшість е, приходять, кажуть, е, за те, що наші е, вчинки в Маріуполі, то, що ми в Маріуполі зробили, і це найбільша мотивація для всіх. Вони знають, що в нас підрозділ злагоджений, і є повага як командира для, до своїх підлеглих, так і підлеглих для командира. Тому в нас кожен кожного шанує і поважає. Тому це таке одне з головних пунктів, чого нема в інших військах. Але до чого йде?
Але наскільки, на вашу думку, власне, в інших військах Збройних сил України, Нацгвардії, ну, ви, ви теж члени, представники Нацгвардії, але все-таки наскільки там критична ситуація з повагою, з мотивацією, тобто чи це масово, чи все-таки це поодиночні випадки, коли від командира все залежить?
Ні, я вам скажу так, як я служив ще півтора року в Нацгвардії перед Азовом, тому маю з чим порівняти, і е, це масово. Це кожна, кожен командир, іменно ті старші, вони ще за совдепів, як то кажуть, вони привикли, що там їх, вони там чуть не боги, а решта ви такі просто, я вам сказав, ви робіть.
А що, як можна це вирішити? Тобто ми розуміємо, що одна з причин, що люди бояться йти в військо, що вони не розуміють, що їх чекає, який буде командир, і не хочуть себе, головне, відчувати рабами. Як це можна вирішити? Якщо вони не йдуть в Азов, а чекають повістки, очікуючи, що, може, пронесе.
Ну, дивіться, це треба насамперед, щоб командир себе поміняв. Бо якщо командир лишиться таким, як він є, е, має свої принципи, то, звісно, ніхто його не буде поважати і воно продовжиться. Якщо командир сам почне себе міняти і через себе перестрибувати, щоб перейти.
Ну, не почне, якщо така людина.
Ну, але баж-, бажано, щоб він то.
Тобто, може, якийсь має бути вплив зверху на таких командирів?
Ну, я даю дорогу завжди молодим офіцерам, які навчаються, вивчаються, і для них нема роботи, тому що всі, власне, старші сидять на своїх посадах вже багато років і не дають перспективи молодим. Тому, я думаю, якби прийшли молоді офіцери в командування, змінилась взагалі би установка в армії.
І хотілося б, власне, поговорити ще про причини, які називають чоловіки, які бояться повісток. Одна з них, власне, що оце ж мене заберуть і зразу на фронт, або ну що я там за місяць навчусь. От скільки у вас триває реальне навчання, якщо у вас йде там спочатку перша частина, потім вже друга частина, і чи достатньо, і чому достатньо цього часу?
Е, Дивіться, в нас Б К Б П, е, це базовий курс бойової підготовки, триває чотири-п'ять тижнів. Це для цивільних, хто приходить не з армії, а з цивільної, е, цивільного життя. Для них триває чотири-п'ять тижнів Б К Б П, де вони навчаться повністю всього, е, від А до Я, можна сказати. Після цього вони попадають в підрозділ, де мають навчання суто по цьому напрямку, куди вони попали. Попав в артилерію, навчаєшся вже суто в тому напрямку, там, вивчаєш, як правильно стріляти і так далі.
А скільки часу вони вже по фаху вчаться?
Е, В загальному від Б К Б П до,
Да, да. Вже коли фах отримають конкретно.
ну, я думаю, до двох місяців.
Ну, фактично, це так само, як є в Збройних силах України.
Ну, до багато.
Цього достатньо, на вашу думку, бо для, для багатьох аргумент, що як можна за два-три місяці стати професійним бійцем.
В нас достатньо, тому що, от взяти приклад, як я переводився в Азов, служив півтора року до цього в Нацгвардії. Перевівся за, в Азов, і я за тиждень в Азові навчився більше, ніж за півтора року в Нацгвардії. Тому в нас якісні інструктора, всі з бойовим досвідом зараз, всі пройшли Маріуполь, всі, і всі пройшли полон. Тому в нас це все на рівні НАТО, можна сказати. Ми е, йдемо в цю- в тому напрямку і працюємо, щоб все було чітко, а не було тої совдепії.
А приходять до вас ті, які формально мають відстрочки з різних там причин або, власне, обмежену придатність, чи вони от йдуть до вас, от вони змотивувалися і прийшли до вас?
Є багато таких. Є такі, що взагалі непридатні, і надіються, що ми їх візьмемо, але ми пояснюємо, що ми спецпідрозділ, і в нас там нема щось таке, в нас все на вищому рівні і треба робити бойові задачі. Навіть якщо йдеш на тилову посаду, будь готовий, що в разі чого потрібно взяти автомат в руки і піти воювати. Тому дуже серйозно до цього ставимося і людину розпитуємо повністю все. І рекомен... якщо навіть він нам не підходить, ми рекомендуємо, що зробити йому в такому випадку і куди, наприклад, піти. Бо є, бо є різні армії, є різні роди військ, які, для яких він може бути придатний, типа, ну, в тилу десь.
Куди? Що би сказали чоловікам, які кажуть, ну я не хочу, ну не хочу і все. Тобто я
Ну, це
Я